Хей-йо, я вирішив пограти в Infinite Craft, але не просто потикати якісь слова, бо це нудно і нецікаво, а згенерувати сотню рандомних слів і вибрати з них не десять, не двадцять, а цілих сорок, які я буду шукати. Як простих, так і досить складних для знаходження. Ну що ж, розпочнемо. Давайте зарандомимо собі слова. Генератор слів. Напишемо сто слів. Ось так. Думаю, цього буде достатньо. Так. Значить, піаніно, мереживо, таємниця. Добре, я думаю, я ліпше оціню і покажу. Ну що ж, ось я і зробив список з сорока елементів. Тут є і якби легенькі, типу щось кістки і так далі. Так і щось трошки складніше, як, наприклад, таємниця. Ну що ж, тоді починаємо. Е, перше слово кістка. Так, для кістки нам треба якась тварина, мабуть. М-м- Ось, є дракон. І тепер нам треба його якось вбити. Або хоча б динозавр, прикольно. І тепер треба час. Fossil. Прикольно. Ну, це не то, що мені треба. Давайте fossil і динозавр. А fossil і fossil. Ember. Я не впевнений, що таке ember, до речі. Е, fossil, там. А як мені удаляти тепер? Тільки правою. Не дуже зручно. Треба людину, напевно, створити просто. Давайте створимо людину. Е, як можна створити людину? Kite, Mud, Wind, Dust, Wind, Sandstorm. А давайте Fire, Ash, Wind. А давайте Ash. Де той Ash? Ось. Воно якось по-інакшому посортовано. Soil. Dirt. Продовжуємо з'єднувати. Traveler. Fishing. О! Fishing це дуже прикольно. Ми доходимо до якогось е, мінімального окуня. <laughs> Як би це дивно не було. Fishing farm. Ого. Fisherman. От Fisherman ловить виверну. Fisherman. Sea Serpent. Mermaid. Fish. Fisherman. Fishing pole. Fisherman. Fisher. Fish. Серйозно. Якщо я chicken змішаю з ham. Hamster. Хочу fossil просто сюди втикати. О, hamster. Мамонт. Вау. Мамонт, це цікаво, у нього є клики. Я пропоную так, щоб я якось йшов до хоч чогось завжди. Тобто, щоб... От, наприклад, в мене є bird. Давайте kite eagle. Непогано.
Plane. О. А тепер мені треба аеропорт. Це цікаво, мені треба аеропорт. Для цього мені треба landing, так? Тобто, щоб вони сідали. Dragonfly, ого. Motorcycle. Helicopter. О, було би прикольно, наприклад, Ghost Rider, ого, це теж було прикольно. Щоб я міг сідати кудись. Який Пегасус, це так тупо. Так, я хочу з Black Hole змішати. Wormhole не підходить. Можливо, якимсь чином зробити field. Да? Аеро... Аеропорт, там буде типу landfill. Field. Bullet train. Дуже прикольно. А якщо Plane Rocket, Space Shuttle. Угу. Engine Plane. Jet. Ну, окей. Jetpack, Jet, Pilot. Airplane. О, а це мені більше подобається. А тепер мені треба порт. Якщо в мене є airplane, то мені треба тільки порт. Порт — це вода. Тобто мені треба океан, lake, seaplane, submarine. Submarine, йо-моє. Мені потрібно якесь місто, можливо, зробити. Для цього мені треба. Так, в мене там якось mountain було. О, давайте Airplanes Mountain. Crash. Crash — це теж цікавий варіант. Wreck. Це, по-моєму, обломки. Вот, у нас є shipwreck. І у нас є ship просто. Можна зробити конкретне місто. Тобто, наприклад, зробити якось континент. Mountain. Давайте mountain з водою. Ау, island. Глядіть. Ship і island. Та пішло воно все. О, континент. Easy. Континент і вода. Америка. А якщо просто вода? Океан, логічно, якщо земля. Land. От якщо є airplane in land. Аеропорт. Easy. Easy перше є. Друге слово. Так, я собі плюсик поставлю. Дуже, друге слово ми можемо зразу коло нього зробити. Це дуже легеньке слово получиться. Е, ой. Рис, наприклад. Блін, воно сортує неправильно.
Но сортує неправильно. О, і континент. Азія. Друге слово є. Ну, це було дуже легко. Дальше. Дальше. У мене є дуже похоже слово до тих, що в мене були. Е, Ктулху, свиня, кракен. Кракен і... І, наприклад, fish. Sea monster. Суші. Мені потрібно зробити кальмара. Кракен. Азія. Кракен. Ктулху, Ктулху, кракен, Ктулху. Угу. Ктулху, в будь-якому випадку Ктулху получається. Ктулху, Ктулху, Ктулху. Тентаклі. О, це вже цікаво. Це вже можна зробити. Фу. Ніхто нічого не бачив. Блін, як же. Desert. У нас десь мала бути якась штукінція з пальмою, по-моєму. Давайте трохи desert наспавнимо. Візьмемо три пальми. І пальма з цей оазіс. Серйозно, date. Оазіс і date. Романс, любов. Щось все швидко розвивається. Кактус. Все прийшло до кактуса. Життя таке непередбачуване. Коротше, два кактуси зустрілися. У нас є пальми. У нас є пальми. Що нам взагалі потрібно? <laughs> Почнемо з цього. Е, у нас було десь джунглі, щось таке. Є джунглі слово. Джунглі де? Амазонка. До речі, через Амазонку можна буде на річку прийти. Але давайте перше тако. У нас є пальми. І нам потрібно, нам потрібно знайти ліс. Для цього нам треба дерево змішати з деревом, мабуть. І пальми. Ні. А якщо я wood зроблю якимсь чином? Типа tree, tree, forest, forest, jungle. Та ну нафіг! Серйозно? Я в афігі. Я в афігі. Хто це придумав? Ну і ладно. Третє слово є. Я не знаю, що я хочу знайти. Chicken Kiev? Ukraine. Непоганий варіант. Як я швидко знайшов цей Chicken Kiev. Звідки? Що це таке взагалі? Я, мені аж стидно, що я не знаю. Давайте зробимо. Наприклад, наприклад, у нас є Rain, щось таке. Або там Cloud. Шторм давайте. Шторм. Може буде Великобританія, щось таке. Йо-моє.
Easy. Слово лабіринт знайшов. Бачите, як це треба робити? Якщо я б мільйон слів шукав, я б дуже швидко десять знайшов. <laughs> Добре, давайте трошки назад вернемося. У нас тут є fuel, oil, oil. Почекайте, а як буде нафта? Давайте перекладемо, як воно буде перекладатися. Нафта. Ну, oil вроді. Oil. Ну, то в мене є нафта. Бра. <laughs> Тільки я її знайшов. Я її знайшов, бляха, десь отут. <laughs> З самого початку. Дуже швидко знайшов це слово, тому навіть буде наверху. До речі, джунглі. Джунглі і річку треба попробувати. Ладно, давайте так. Ем, мені треба річка. Як робиться річка? Напевно, lake. Давайте океан і lake. Океан і lake. Sea. Які скільки варіантів, глядіть. Коротше, я зараз по смайлику посортую. Наспавню дофіги ще ось цих всяких штук. І буду пробувати змішувати з... Змішувати з повітрям. Так, торнадо, торнадо, торнадо. Не з тим я позмішував, як ви розумієте. Діс... Що там було? Disaster. А, disaster. Окей, шторм, шторм, торнадо, шторм, hurricane. Ого, я почав з'єднувати все підряд. Thunder. Як же мені це зробити? Може мені ліс якийсь взяти? Типа річка між лісом тече. Swamp, wave, цунамі, lake, swamp, water, swamp, ве... Чекайте, tree. Давайте ще й tree. Ого. Island. Ну тут точно не буде нічого. Давайте ще lake і water. Давайте ще. Ого. Всякі штуки поз'єднуємо одну з одним. Rainforest. Я так Амазонку можу знайти. А, чекай, я Ніл шукаю через Амазонку? Та давайте. Easy. Амазон. Це трошки інакше, як ви бачите, але якось переживу. Добре, давайте Амазон. Ам... Амазон. Наспавнимо Амазону. І тепер мені треба якось Єгипет знайти. Ніл ж через Єгипет тече. Е... Єгипет. Я думаю, Єгипет дуже легко мається знайти. А може зразу напряму Ніл знайду. Наприклад, Land. Rainforest, логічно. А якщо я візьму, наприклад, Азія, Індія. Окей, а якщо я візьму, наприклад, пальми, угу. А якщо я візьму джунглі, угу. А якщо я візьму дюни, sand, якщо я візьму піраміди, Tomb Raider, Лара Крофт.
Кактус. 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 Добре. Я думав, з третього разу піде. Е, значить, мені треба desert, напевно. Давайте його спробуємо. Оазіс. Ні, не йде. Destruction, Fire, Fireplace. І що там Kindle було? Kick, Alexa, Echo. Alexa, добре. Ghost Rider. Amazon Rider, Amazon Warrior. <laughs> Thunder. Так. Sunny Side Up. Не знаю, що це таке, але хотів змішати, бо воно було ж тут. Ну що ж, тоді можна попробувати через піраміди. Піраміди. Я забув, що буде. Поняв. Піраміди і, наприклад, Sand. Сфінкс. Окей, піраміда і Сфінкс. Клеопатра. М, звучить вже непогано. Queen. Звучить вообще офігенно. Wonder Woman звучить вже не так офігенно. Prince. Queen. King. У мене щось. О, в мене є король. Easy. Давайте Єгипет і вода. Е, по смайлику посортоване, тому просто з'єднуємо все з Єгиптом. Easy. Ніл. Ніякий Амазон не треба був. Ну, типа як, я знайшов Єгипет, плюс-мінус. Клеопатру якусь там. Так, це є Ніл. То я вже знайшов сім. Так, я можу зробити Heaven, Hat, Енгела. О, тепер я можу зробити з цього. Ем, як це називається? Ship. І отримати Ноа, Ноя, Ноа, Ship, Ark. Це ковчег. Це ж ковчег? Це ж ковчег, я впевнений. Давайте я перекладу на всякий. Ко... Ой. Ковчег. Ark. Ну, от і маємо. І шукаємо далі. Є ще такі трошки легші слова. Такі, як, наприклад, кістка, але щось мені не дуже воно легше. Давайте якось прийдемо до... О, до речі, мені Whale дуже подобається. Бо, по-моєму, він мені поможе зробити кальмара, кракен, левіатан, ктулху, тентаклі, Sea Monster. Та, блін, я хочу з whale ом. Ага, ага, ще якийсь шеф є. Давайте ще й його. Понятно. Коротше, нічого до того не призводить. Сумно. У мене є fish. Fish. Чому shark? Звідки береться срана shark? Якось би дойти до... Ну, звучить ніби з кракена треба доходити туди. Але воно ніяк не змішується, щоб вийшло. Мовчу. А мені треба. Саме він мені й треба. <laughs> Яка гра рандомна. Я вже забув, як я це зробив. Якось через е, цей. Через fish і щось ще. Коротше, ладно. Пірання, bird, penguin. Пінгвін, пірання. Penguin, fish, penguin. Пінгвін, пінгвін, пінгвін. Пінгвін. Сюди пінгвін. Пінгвін, пінгвін, пінгвін.
Не можу знайти ні тюленя з пінгвінів, ні ведмедя з пінгвінів, ну пастку точніше, ні сейф. Добре, в мене ще там було слово, до речі. Е, слово було... М-м-м, не можу знайти. Мабуть, його видалив. Мабуть, його не хотів. А, священник, є слово. Так, священник це буде priest. Мені треба людина. Human. О. Easy. десять слів done. Я все-таки знайшов десять слів. І це кайф. Ну, досить легенькі слова насправді. Наступний раз буде менше, але важче. А наразі всім бая.